Штабної війни Україна б'є російського окупанта. Інформаційний марафон на телеканалі Ті Вісім Плюс триває. Вітаю всіх, хто долучився до нас за цю інформаційну годину. І далі говоримо про наступне день. Варто починати із сонячної кави. У Шепетівці відкрили особливу кав'ярню. Про це говоримо з нашою гостею з нами відеозв'язком. Людмила Наумець, голова громадської організації Діти Сонця пані Людмило. Слава Україні. Героям слава. Отож, 7 квітня у Шепетівці відбулося урочисте відкриття інклюзивної кав'ярні Сані Кофі за участі заступниці міністра економіки України Тетяни Бережної. Це перша подібна кав'ярня на теренах Хмельниччини, де працюватимуть люди з ментальними порушеннями. Пані Людмило, якщо ця кав'ярня перша, де брали ідею, звідки запозичили досвід? Ідея виникла вже досить давно, оскільки я виховую власного сина з синдромом Дауна, і вона виникла, коли ми вже почали наближатися до повноліття. Досвід запозичували по Україні. Небагато таких закладів є, але все ж таки є. І надихнули нас наші друзі, які відкрили декілька років назад в Луцьку кав'ярню Старе місто для своїх діток. Ми виношували цю ідею, і коли держава оголосила грант є робота, ми вирішили, що потрібно діяти. Пані Людмило, і власне, як, яке було відкриття, як воно відбувалося ще нам більше, розкажіть, будь ласка. Відкриття у нас було дуже велике, було багато гостей, була місцева влада, представники Міністерства економіки, голова ВБО даун Синдром. В нас було весело, тепло, сонячно, гарна атмосфера. Всі намагалися зрозуміти, що це за кав'ярня, тому що це нового типу заклад в нашому місті і багато хто навіть не розуміє слова інклюзія. Пані Людмило, чим особлива кав'ярня? Розкажіть, будь ласка, що є в кав'ярні особливого? Який у кав'ярні персонал? Чому вона особлива? Ну, наша кав'ярня особлива тим, що в нас працює хлопчик з синдромом Дауна. Також ми маємо групу дітей з ходинки успіху, з якими плануємо на базі нашої кав'ярні розпочати надання послуг по соціально-побутовій адаптації. Ми хочемо наших особливих діток вводити в соціум, тому що великою проблемою є зараз в Україні підтримане працевлаштування. і Питання соціально-побутової адаптації. Ми хочемо цю проблему зрушувати з місця, піднімати, щоб про неї чули, щоб про неї говорили, щоб наших діток сприймали, тому що з прийняттям також зараз є проблеми. Стереотипи все ж таки залишилися і вони існують. Пані Людмило, ви власне говорили про проєкт. Є робота. Так, розкажіть більше, як робили заявку? Скільки часу знадобилося, аби вам прийшла відповідь? Заявку я робила в першу хвилю. Робила сама, тому що все ще було нове, необізнане. Відповідь прийшла швидко згідно норм законодавства. Кошти ми отримали через два місяці після отримання позитивної відповіді. І ви власне вже казали, що це фактично урядовий проєкт, так безпосередньо місцеве самоврядування, міська рада чи йшли вам на зустріч, чи якось допомагали у реалізації вже задуманого? Отож, нагадаю, що наразі ми спілкуємося з Людмилою Наумець, вона голова громадської організації Діти Сонця. Пані Людмило, отож. Будь ласка, вам слово чи допомагала вам міська рада безпосередньо місцеві обранці у реалізації саме цього проєкту? Так, звичайно, допомагала нам і місцева влада, і обласна влада. Багато людей відгукнулися. Місцева влада посприяла нам з виділення під нашу тимчасову споруду місця з дозволом. Дуже нам допомогла обласна адміністрація, тодішній очільник Сергій Гамалій, благодійний фонд захисти Хмельниччину. Вони допомогли нам вирішити нашу проблему з проведення електроенергії. Благодійний фонд захисти Хмельниччину профінансував встановлення лінії. Надзвичайно багато людей відгукнулося. Голова ВБО «Даун-синдром» Тетяна Павлюк приклала усіх зусиль, щоб допомогти нам. Знайшлися меценати, які придбали нам багато техніки, необхідної ще було для відкриття. Голова обласної депутат обласної ради Світлана Павлишина допомогла нам з облаштуванням, виділила. Пані Світлано і пані Людмило, ви власне говорили про те, що ви самі робили цю заявку так на участь у проєкті. Є робота. Розкажіть, будь ласка, більше. Можливо, от вашим прикладом надихнуться і інші важко чи просто було заповнювати цю заявку, чи е, консультувалися якось? От чи були якісь підводні камені? Наскільки от вдалося легко власне взяти участь у проєкті? і Не просто взяти участь, а ще і виграти. В проєкті взяти участь не важко, тому що все це робиться в дії. Все надзвичайно просто подавати заявку, просто потрібно готуватись, потрібно скласти бізнес-план. Бізнес-план зразок бізнес-плану надає державний центр зайнятості. Він правда такий маленький, примітивний. Треба працювати над своєю ідеєю, але це я вважаю, що це не важко, і кожна людина може з цим справитися. Просто треба мати вже певні розрахунки. Розрахунки того, що потрібно, скільки воно коштує, розрахунки своєї діяльності на три роки вперед, тому що грант поворотний протягом трьох років людина повинна сплачувати, підприємець повинен сплачувати податки, працювати і цими податками повертати фактично ці кошти. Тому Пані... треба мати певні розрахунки. Пані Людмило, оті кошти, які передбачено проєктом, є робота, що вдалося закупити за цю суму, і чи вистачило? Самих коштів є робота, не вистачило, тому що відкрити бізнес з нуля треба набагато більше коштів. Коли людина подається, яка вже має певний бізнес, але хоче розширитись, тоді без проблем. А щоб розпочати ну, такий бізнес, як в нас, треба набагато більше коштів. Було багато проблем. За кошти є робота. Ми закупили меблі і обладнання не все звичайне обладнання, але дуже велику кількість. Пані Людмило, і вже от сьогодні 14 квітня, фактично кав'ярня працює вже тиждень. А який цей тиждень для кав'ярні? Чи є відвідувачі, чи знають шепетівчани, що у їхньому місці з'явилося вже нове місце, де можна відпочити і попити каву? Перших три дні було в нас дуже насичено. Були дуже великий інтерес. В населення, тому що це дійсно заклад нового формату в нашому місті. Багато людей приходило. Їм було цікаво, що ж це таке, як це тут проводиться. Зараз вже трошки ажіотаж стих, звичайні будні дні, звичайна робота. Звичайно, коли зовсім немає дуже сумно нашому сонячному баристі. Йому хочеться, щоб постійно були люди, щоб він постійно когось обслуговував, спілкувався. Я вважаю, що вже перейшли наші робочі будні на звичайні рейки. Угу. Пані Людмило, а загалом, як відвідувачі у перші дні, як ви кажете, був такий більший наплив, як вони безпосередньо реагували на вже заклад нового типу у своєму місті? В перші дні здебільше були всі друзі, знайомі. Всі знали, що це таке, куди вони йдуть. Всі реагували тепло, з теплими емоціями. Зараз дуже багато вже нових людей заходить в нашу кав'ярню, і багато з них не знає слова інклюзія. От мене вразило, що дуже багато людей не знає, що означає інклюзія. І коли вони заходять, бачать нашого сонячного баристу, в них зразу такий подив на лиці з'являється. Але я по їхніх очах бачу теплі емоції від того, що вони побачили. Пані Людмило, хто може відвідувати кав'ярню? Чи пристосована вона для людей з особливими потребами? Кав'ярню можуть відвідувати абсолютно всі. В нас не якась спеціальна кав'ярня, що можуть відвідувати, наприклад, там чи діти з інвалідністю, чи люди з інвалідністю. Інклюзія й передбачає входження людей з інвалідністю в соціум. Тому в нас звичайна кав'ярня, вона інклюзивна за рахунок того, що в нас надається робоче місце для людини з інвалідністю, з ментальними зокрема порушеннями, і на нашій базі будуть проводитися заняття, мастер-класи з сонячними дітками з групою сонячних діток. Таким чином, ми будемо надавати послуги соціально-побутової адаптації. Ось цим вона особливо відрізняється від інших, а всім остальним вона така, як і всі звичайні кав'ярні. Безпосередньо ну, ці послуги надаватиме ваша громадська організація? Тобто, у вас є якісь спеціальні програми, як це робити? Ну ми вже більше п'яти років працюємо з нашими дітками. Я сама є психолог, я вже здобула другу вищу освіту психологічну для того, щоб я могла працювати з такими дітками, як була громадської організації, як мама. Так, ми будемо працювати, але ми ще плануємо залучати волонтерів на різні майстер-класи, на різні заняття. Ми будемо це все оголошувати і будемо залучати волонтерів, які будуть погоджуватися працювати з нашими дітками або проводити їм якісь заняття. Ви отримали ще такий додатковий простір безпосередньо для діяльності самої громадської організації? Так, можна сказати так, тому що в нас немає власного приміщення і нам було трошки важкувато на рахунок проведення якихось заходів. Зараз ми маємо вже де це робити. Пані Людмила, і ви власне говорили про те, що для діток будете проводити такі особливі заняття: так, от соціалізація, адаптація. І якщо говорити про дітей, скільки таких дітей є, скільки ви охоплюєте своєю опікою від особливих діток, які потребують таких занять? Ну, зараз наша громадська організація нараховує активних 35 членів. Саме з діток я не рахую батьків. Саме з діток 35 членів нашої громадської організації. Здебільшого в нас сонячні діти, тому що називаємося діти сонця, але є в нас в нас залучені і аутисти, і один хлопчик з ДЦП. Працюємо. Ми просто добровільне батьківське об'єднання, і членами нашої організації є ті сім'ї, ті батьки, які до нас звертаються, які хочуть працювати з нами. Пані Людмила, я так розумію, що ці заняття будуть вже у позашкільний час чи у шкільний час. От такі дітки вони задіяні освітою безпосередньо на території громади. Це вже ви як додаткові заняття будете проводити? Е, ну, в нас група, що створена з ходинки успіху, це вже молодь з синдромом Дауна, які вже після 18 років. Тобто, в навчальному процесі вони не задіяні, і в нас ці заняття плануються розпочинатися в десятій годині ранку а якщо говорити безпосередньо вже про дорослих, настільки гостра потреба є безпосередньо на теренах міста, на теренах загалом і Шепетівського району у безпосередньо працевлаштуванні саме таких людей. Я чому запитую? Бо от, фактично знаєте, коли ми спілкувалися з батьками сонячних діток тут у Хмельницькому, вони кажуть, що я не настільки хвилююся, коли моя дитина, наприклад, зараз навчається, бо є до прикладу школа з інклюзивним класом. Тобто, моя дитина в будь-якому випадку може отримати освіту. А мене турбує зовсім інше. Що вона буде робити після того, як вона вийде з цієї школи? Чи така сама проблема є у вас у Шепетівці? Я скажу вам більше, така проблема не тільки у Шепетівці, така проблема по всій Україні, тому що е, на даний час в Україні проживає 19 тисяч людей з синдромом Дауна і менше відсотка тільки працевлаштовані, зайняті. Це виключно поодинокі випадки, де батьки змогли влаштувати долю своєї дитини. Питання навіть не стільки в працевлаштуванні, скільки в зайнятості, тому що настільки гостро стоїть проблема після 18 років, це фактично повна ізоляція, повна ізоляція цих дітей. У нас зараз надзвичайно розвинута інклюзія в школах, в садочках, діти зайняті, діти в соціумі. От нам виповнилося 18 років, і ми відчули, що це таке: це повна ізоляція. В нас, наприклад, ніде, немає центрів соціально-побутової адаптації, які б займалися чисто з особами з ментальними порушеннями. У нас є від управління праці і соціального захисту, заклади денного перебування, але там всі і люди похилого віку відвідують ці центри. Це просто центр денного перебування, а нашим дітям потрібні заняття. Нашим дітям потрібно Кожного дня займатися, працювати, щоб вони були зайняті. Нам потрібно робити якісь проекти. Е я не знаю теплиці, е це має мінятися, тому що не може дитина займатися одним постійно. Це надує, ну, втомлюється, тому що треба діяльність змінювати. І над цим треба працювати постійно кожного дня. Це має бути зацікавлена людина, яка буде це все робити, яка буде. Е Напевно, дотична до цього. Пані Людмило, і власне, якщо говорити про баристу вже вашого, так от наскільки охоче опановував професію Бариста, і чи подобається вашому баристі робота, ту, яку він зараз вже має? Ну, я не знаю, чи це тільки в перші дні, але його зараз не можна втримати, Він настільки стримиться на роботу. Можливо, він втомиться від цього. Але професію ми ще можна сказати, тільки починаємо опановувати. Він зараз виконує функції офіціанта і навчається варити каву. Ми ще не можемо сказати, що він досконало це робить, саме варіння кави. Що він досконало це робить, в нас зараз проходить процес навчання. А функція офіціанта в нього вже дуже добре виходить. Ми вважаємо, що він справляється. Крім кави, чим ще може пригощати ваш бариста? Що можна посмакувати, поласувати у кав'ярні? В, в наша кав'ярні називається кав'ярня кондитерія, в нас є випічка, десертики, які солодкі, якими можуть посмакувати відвідувачі. Також в нашій кав'ярні є фастфуд, тобто подоги, гамбургери, шаурма. Можливо, хто любить швидкий перекус, може також в нас пригоститися. Пані Людмило, чи є ціни на ваші продукти у кав'ярні? Чи є фіксована ціна? Що я, до прикладу, приходжу у цю кав'ярню, і там за какао я маю заплатити стільки, а за чай там я, наприклад, маю заплатити стільки? Так, звичайно, в нас була акція в дні відкриття, у нас не було фіксованої ціни. На каву і напої. Тобто, кожен відвідувач мав змогу оцінити наші послуги, так як вважав заобхідним. Хтось міг гривню заплатити, хтось 10, хтось 100, в залежності від того, як йому смакувала наша кава. Але це була акція в перші дні відкриття. Зараз вона вже закінчилася, і в нас, як я сказала, як звичайна кав'ярня, на кожну продукцію встановлені фіксовані ціни. Угу. Ми, Ми... Такі акції, час від часу проводити, але це не на простійній основі пані Людмило. І вже на завершення, фактично, одна людина так з особливими потребами роботу має. Принаймні, зараз це подобається йому. Час покаже насправді так. От що буде далі. Які у вас ще є ідеї, якщо вже безпосередньо у вас у місті, у вашому районі можна задіювати людей саме з ментальними порушеннями до роботи, до працевлаштування, до соціалізації? Ну, плани в нас дуже грандіозні. Цьому сприяє е, мій ментор, тому що я ще паралельно з відкриттям кав'ярні е, взяла участь в соціальному е, інкубаторі, ціла Україна, український е, венчурний фонд проводив. Е, вчора оголошувалися результати. З 24 команд було відібрано шість, в яку попали ми, е, е, де будуть розігруватися грант. Е, ми заявляли заявку на благоустрій території нашої і відкриття літнього майданчика. Фактично, ми вже майже перемогли. Нам лишилося тільки пройти ще перемовлення. Я познайомилася дуже чудовою людиною Антоном Волнянським ментором, і він запропонував свою допомогу для того, щоб наша громадська організація в нас в місті відкрила великий. Центр соціально-побутової адаптації, як він сказав, щоб до нас за досвідом їздила не вся Україна, а весь світ. Пані, Я наді... то фактично, кав'ярня це лише початок, так, планів далі багато. Думаю, що так. Кав'ярня це фактично реалізація проекту є робота, обов'язковою умовою це був грант для бізнесу, обов'язковою умовою власності цієї кав'ярні бути приватний підприємець, а е, плани, які ми маємо по відкриттю Центру соціально-побутової адаптації, це вже е, буде чисто громадська організація. Пані Людмило, а чи є у вас така ідея, можливо, залучати кошти грантові із за кордоння? Ну, ми будемо працювати над цією ідеєю, от саме по в наших планах у відкриттю центру соціально-побутової адаптації і є такі плани заключати кошти за кордон. Пані Людмила, успіхи вам обов'язково. Наразі ж дякую вам за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру і дякую вам за хорошу розмову. Вам дуже дякую за те, що ви цікавитеся такими проектами. Слава Україні! Героям слава! А тож нагадаю, що з нами відеозв'язком була Людмила Наумець, голова громадської організації Діти Сонця. А далі до головного на цю мить. Окупанти готуються заблокувати персонал на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомляє енергоатом. Загарбники вже завезли на станцію багато їжі та води. Тож не виключено, що вони не відпустять персонал станції після однієї з чергових робочих змін. Причина: окупанти побоюються контрнаступу Збройних сил України. Подібний трюк росіяни вже проводили на початку повномасштабного вторгнення, коли закрили зміну станції на Чорнобильській атомній електростанції. А війна могла закінчитися вже 5 березня. Секретар Ради безпеки Росії Патрушев та голова Генерального штабу Герасимов хотіли саботувати бойові дії. Про це повідомляє Deutsche Welle. Виходячи зі злитих розвідданих, вони хотіли завершити війну таємно від Путіна. Як День ікс, вони намітили 5 березня, коли у Путіна мав розпочатися курс хіміотерапії, і він вже не зміг би вплинути на те, що відбувається. Але потім Герасимов зненацька відмовився від своїх планів. Проросійський прем'єр-міністр Угорщини Орбан в зробив скандальну заяву. Україна у фінансовому сенсі не існуюча країна, вона не може себе фінансувати. Питання у тому, збережемо ми Україну чи ні. Як тільки ми скажемо ні, тоді війна закінчується, заявив він. Також Орбан сказав, що Європа оплачує пенсії та зарплати для освітян та медиків в Україні, якої немає в європейській економіці, додавши, що так продовжувати нескінченно не можна. І у міністерстві закордонних справ вже відреагували на цинічну заяву Орбана. Закликаємо Віктора Орбана глянути правді в очі. Підтримка України не благодійність. Підтримуючи Україну, Європа інвестує насамперед у свою власну безпеку. Натомість угорська влада має бути вдячна за те, що на тлі безпрецедентної російської агресії українці ціною власних життів тримають мирне на небо над Будапештом та іншими європейськими містами. Наголосив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Речник також нагадав, що і сама Угорщина потребує чималих коштів Європейського Союзу для підтримання економічної стабільності. Служба безпеки України повідомила про підозру депутату Держдуми Російської Федерації, який на камеру РОСТБ командував артобстрілом позицій Збройних сил України на Луганщині.